Привіт! Сьогодні Лорен Санчес – це не просто ім'я, яке ви могли чути у світських хроніках. Вона жінка багатогранною кар'єрою, яка вражає своїми насправді досягненнями. Давайте розглянемо 10 цікавих фактів про Лорен, які відкриють з різних боків. Поїхали. Перший факт. Телевізійна кар'єра. Лорен розпочала свій шлях як репортерка на каналі у Лос-Анджелесі. Завдяки своїй харизмі та професіоналізму вона швидко стала достатньо відомою телеведучою і отримала навіть премію Еммі за найкращий репортаж.
Збільшуйте конверсії сайту разом із Plerdy. Аналізуйте юзабіліті, знаходьте помилки та вдосконалюйте сайт. Знижка 50%. Промокод в описі.
Другий факт. У 2016 році Лорен отримала ліцензію пілота, здійснивши свою давню мрію. Вона не лише літає сама, але заснувала навіть компанію Black Ops Aviation, яка спеціалізується на аерозйомках для кіно та телебачення. Цікаво. 3. Заснувала оту ж саму компанію, яку я вже згадав, і вона стала однією з найбагатіших жінок у цій галузі. Її компанія співпрацювала з такими гігантами, як Amazon, Netflix, можливо, там і познайомилася вона з Джеффом Безосом, і які забезпечує якраз оцей бізнес, вона робить високоякісні зйомки з повітря, з літака там чи з гвинтокрила, тому подібне. 4. Лорен була одружена з агентом Голлівуду Патріком Уейтселом, з яким має двох дітей. Після розлучення вона почала стосунки з засновником Amazon Джеффом Безосом, що я вже говорив, мабуть, там вони і познайомилися. І в травні 23-го року пара оголосила про свої заручини. П'ятий факт. Лорен з'являлася навіть в певних епізодах фільмів, таких як «Бійцівський клуб», старенький файний фільм, «Фантастична четвірка», також старенький фільм, досить непоганий, і вона зазвичай грала ролі телеведучих, що підкреслювало її професійний досвід. Шостий. Разом з Джеффом Безосом Лорен активно займається благодійною діяльністю. Вони підтримують різноманітні проєкти, спрямовані на боротьбу з змінами клімату та допомогу нужденним. Сьомий факт. Лорен планує здійснити політ у космос на борту корабля Blue Origin. Компанія заснована Джеффом Безосом. Вона очолила перший якраз повністю жіночий екіпаж, що стане важливим кроком для жінок у науці та техніці. Восьмий. Лорен є матір'ю трьох дітей і приділяє велику увагу їх вихованню. Вона вміло поєднує кар'єру, сімейне життя, демонструючи приклад сучасної жінки. Дев'ятий факт. Хоча точна сума її особистих статків невідома, але припускаємо, що Лорен успішно керує власним бізнесом та має спільні проєкти з Джеффом Безосом, чий статок оцінюється понад 120 мільярдів доларів. Десятий факт. Лорен активно виступає за права жінок та підтримує ініціативи, які спрямовані на їх розвиток у різних сферах. Вона є натхненням для багатьох, насправді, хто прагне досягти успіху, поєднуючи кар'єру, сім'ю і громадську діяльність. Лорен Санчес – яскравий приклад жінки, яка досягає висот в різних сферах життя, залишаючись при цьому вірною своїм цінностям і мріям. Підписуйтесь і до нових зустрічей.